Дуже смачний, розсипчастий і несухий домашній плов зі свининою, аромат спецій, ніжне м'ясо та ідеально приготовлений рис – саме те, що треба на обід чи вечерю. Зберігай рецепт і готуй разом зі мною. Добре промиваємо рис у холодній воді, поки вода не стане прозорою. Заливаємо теплою водою і залишаємо на 20-30 хвилин. Тим часом нарізаємо м'ясо, болгарський перець без шкірки та цибулю кубиком, а моркву натираємо на великій терці. У глибокій сковорідці розігріваємо олію, додаємо цибулю і обсмажуємо 2-3 хвилинки. Додаємо м'ясо і смажимо до золотистої скоринки. Коли м'ясо готове, додаємо моркву і болгарський перець. Смажимо ще 5 хвилин. Додаємо томатну пасту, сіль, перець, куркуму та італійські трави. Добре перемішуємо і готуємо ще 2-3 хвилини, щоб спеції розкрили свій аромат. Зливаємо воду з рису і викладаємо його рівним шаром зверху на м'ясо з овочами. Не перемішуємо. Обережно вливаємо 600 мл гарячої води, варимо на середньому вогні без кришки, поки вода не випарується з поверхні. Це займає 10-15 хвилин. Потім зменшуємо вогонь до мінімуму, робимо ложкою кілька отворів у рисі, накриваємо кришкою і тушкуємо ще 15-20 хвилин. Знімаємо з вогню і даємо настоятися 10 хвилин під кришкою. От і все, смачний ароматний плов готовий. Смачного!